Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі цікаві пропозиції. А сьогодні не просто цікава пропозиція, а супер пропозиція. Це в нас йде RENAULT TRAFIC 2020 року з двигуном 2.0, 88 кВт, 120 коней. Економний, динамічний, легендарний двигун 2.0. До 2014 року включно RENAULT TRAFIC випускався з 2-літровим двигуном. Далі був 1.6 і тепер з 2020 року знову 2.0. Любимий, економний, динамічний, надійний двигун. Такі RENAULT TRAFIC ми вже доставляли в Україну і не один, і знову свіженька пропозиція лише з аукціону. Даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах 19.02.2021 року у використанні з 2021 року. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено прибором по лакофарбовому покритті. І так неозброєним оком видно стан автомобіля. Видно, як лежить фарба і в якому стані даний автомобіль знаходиться. Автомобіль лізинговий з сервісною історією. Має повністю сервісну історію до останнього кілометра використання. Ледовське світло ближнє, дальнє. Дуже класне світло від LED Provision від Renault. Досить якісне світло. В нічну, в дощову пору даний автомобіль досить класно освітлює дорогу, водій не напружується, зовсім інший комфорт їзди. Це в нас Максі База, автомобіль чистий 2020 рік, в експлуатації з 2021 року. Є задні парктроніки, є задній фаркопчик, електрика. Фаркопчик видно, що майже не використовувався, а так був поставлений для підстраховки. Так, по вікнах, будь ласочка, 20 рік, є склопідйомники, регулювання дзеркал, є регулювання фар, є регулювання підсвіточки Підсвіточки спідометра. Є в нас кольорова мультимедіа. Рено у нас молодці, є українська мова, є кондиціонер, все працює. І саме основне, чесний перевірений пробіг. 130 тисяч 667 кілометрів. Ну, до України ще плюс 2000 кілометрів даний автомобіль набере 2000 кілометрів. Шестиступочка. Даний автомобіль економний, динамічний. Стан салону даного автомобіля відмінний. Три сидіння, сидіння відкриваються, є ніші для зберігання речей, є сервісна історія. І остання у нас сервіс інспекційний, наступний має бути сервіс на 143 тисячі. На 143 тисячі. Це в нас закінчується він лютий 25-го року. Тобто він вже мав пройти заміну масла по терміну. По пробігу ще не повинен був пройти, ще є 13 тисяч запасу ходу по пробігу. Так, досить класне ледовське світло, без перебільшення. Є денні ходові вогні, стан сидінь. Є аварійний знак, аптечечка, все в комплекті. А в бардачку в нас жилеточки, набор лампочок для трафіка і ще один додатковий набор лампочок оригінал від Renault. Так. Вантажний відсік. Вантажний відсік в ідеальному стані. Тобто ви бачите автомобіль тут в Нідерландах, який його стан. Арочки, вологостійка підлога. Чому такий стан? Тому що цей автомобіль не возив вантажів, а возив такі стелажі. От є місця біля арок. Були стелажі, в яких возилися якісь запчастини, шурупчики, тому подібне. Тому сам автомобіль не возив вантажів, він не замучений. І 130 тисяч пробігу це для даного автомобіля це ніщо, лише, можна сказати, обкатка. Будь ласка. Карти дверей, пластики всі в хорошому стані. Збоку стояв місце від стелажа, в якому були якісь запчастинки. І тут маленький другий стелаж. 2.0 дизель, 88 кВт, чистий 2020 рік. Автомобільчик просто лялечка.
Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Купуємо автомобілі в Нідерландах з чесними пробігами, доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Звати мене Омелян, телефон мій 050 565 08 17. Підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки, пишемо, звичайно, хороші коментарі і ділимося даним відео з друзями, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами. Кліматичні умови в Нідерландах хороші, зими немає, снігу як такого немає, і тому автомобілі без корозій і задатку корозій. Будь-які інші вантажні фургони чи легкові автомобілі цікавлять вас, звертайтеся, телефонуйте на Viber, на WhatsApp. Дякую за перегляди, дякую за лайки.